Я з дружиною ще в процесі <laughs> зустрічань, коли ми, як то кажуть, в селі разом ходили. Мені попався, попались безкоштовні квитки на оперету в оперний вечоран хуторі близ Диканьки. Я думаю, як чоловік, ну, покажу, який я не в рот є театрал.
Так, так.
Ну.
Саме з цього і почав.
Я, я не покажу, що таке регалето і мінует. Ну, ти будеш здивований.
В, Бок, в Боклана в, в дипломі так написано.
Зрештою, крім того, що я приймав, як каже мій дядя Вася, омолодительні процедури помився, я ще пішов до стоматолога. Ну, так співпало, бо цей день було назначено. А в мене стоматологів це дитяча травма. Ну, тому що я в селі виріс, а мій стоматолог в селі з амбулаторії, він, єдина його задача була в селі приїхати і констатувати смерть.
Є таке, розумію. Є таке.
Ну, до зубів він не мав жодного відношення. Ну, я коли в нього був, він, ну, наче була анестезія, він просто казав, рвав і казав, тебе не болить.
Ні.
Шість років, а я кровоточу. Ну, я, е, я більше нервую перед стоматологом, ніж перед побаченням. Я сідаю, і мені анестезія, ну, каже, мене нічого не бере. Дуже багато було анестезії, поки мене почало щось брати. Ну, анестезія – це така штука, яка доганяє з часом. Я виходжу вже з кабінету, іду вже в сторону оперного, і я з кожним кроком розумію, що анестезія доганяє. Я думаю, я проходжу.
І біжить за тобою.
Ну, я відчуваю, що я потрошки, знаєш, стою напівінсультним. Ну, але я думаю так, ми зараз підемо, ну, в основу, ми ж говорити не будемо, ми ж виховані люди. А воно поки якраз пройде, дві дії з антрактом, ну, можна мовчати. Привіт, здорово, до, до, все. Іде історія зі слів Галини. Каже, я сів з нею так, а в мене оце все, все нахрен, відмерло. А там як співають, якісь є жарти, вона була адаптована. Ну, і люди якось реагують. А вона бачить, що я просто як дебіл. Дві дії і жодної реакції. Хоча з тої сторони мене розйобують. З тої сторони для людей я ху-ху-ху-ху. А тут все, ну...
От що називається робоча сторона.
Як після інсульту, вона одна. Ну,
А вона собі думає, от він в мене жорсткий.
жорсткий або тупий. Ну,
Ні, він так вникнув. Він так
та, от,
Він
вникнув.
власне.
там. Він.
І вона каже, в якийсь момент я, ну, звертаю на тебе увагу, а якраз іде партія Вакули. Я думаю, що ти настільки був ахуєнний і проникся тою партією, що в тебе пішла слюна.
Це коли Вакула до щура зайшов і той вареники їв.
Може бути.